Федерація футболу Азії була створена у 1954 році. Вже через 2 роки у Гонконзі з 1 по 15 вересня було проведено перший Кубок Азії з футболу. Чим завершився перший азійський чемпіонат, хто були його герої і до чого тут Україна. Мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі. І сьогодні будемо говорити про Кубок Азії 1956 року. У фінальному раунді мали зіграти чотири збірні, одна з них збірна Гонконгу. Гонконг на той час ще був англійською колонією, ну а весь азійський континент було розділено на три зони: західна, центральна та східна. Якщо ми говоримо про центральну зону, то там, звичайно, варто відзначити матч Малая, це майбутнє Малайзії, та Камбоджа. Малая перемогла 9-2 і там 7 голів забив Абдул Гані, це місцева малазійська легенда футболу. Однак не Малая стала чемпіоном у центральній зоні, а Південний В'єтнам. Саме той В'єтнам, якому допомагала Америка у В'єтнамській війні із столицею у Сайгоні. Південний В'єтнам у вирішальному матчі обіграв Малаю 4-0, а також зіграв другий матч в нічию і вийшов на чемпіонат Азії. У західній зоні не було зіграно жодного матчу, і там переміг Ізраїль. Справа в тому, що мусульманські арабські країни просто не хотіли грати з Ізраїлем через політичні причини, влаштували бойкот. Насправді Ізраїль довго був такою скалкою в одному місці для азійської конференції, тому що ніхто не хотів грати з Ізраїлем. Я думаю, ви прекрасно самі знаєте ставлення мусульман до такої країни, як Ізраїль. Тому у 1956 році з західної зони Ізраїль вийшов на чемпіонат Азії, не зігравши жодної гри. У східній зоні переможцями стали південнокорейці. Це була найдосвідченіша команда, адже вони грали у 1954 році, одразу після припинення Корейської війни, на чемпіонаті світу у Швейцарії. Там вони ходили по вулицях міста, були в шоці, тому що бачили вітрини, наповнені якісною їжею та класним одягом, все фотографували. І швейцарці, коли побачили цих нещасних, голодних корейців, вони наволонтерили їм купу одягу, їжі, напакували їх. Ну, втім, виступ збірної Кореї був провальним. Вони програли Угорщині та Туреччині з великим рахунком та вилетіли з турніру, але досвід отримали. Тому для них не було проблемою пройти і кваліфікацію в Азії. Обіграні були Філіппіни та Тайвань. До речі, Тайвань вони обіграли 2 вересня, вже тоді, коли Кубок Азії офіційно розпочався. Таким чином, на першому Кубку Азії грало 4 збірні: Південний В'єтнам, Південна Корея, Ізраїль та Гонконг. Всі матчі тривали 80 хвилин. При нічийному результаті мали б грати додатковий час 2 тайми по 15 хвилин, але цього не було зроблено по причині відсутності освітлення на урядовому стадіоні. Саме урядовий стадіон приймав Кубок Азії 1956 року.
Гонконг довгий час був британською колонією, саме англійці привезли сюди футбол, але це зовсім не означає, що британці навчали місцевих грати. Насправді, британці тренувалися і грали окремо у своїх студентських клубах, об'єднаннях, ну а місцеві вчились вже у них, дивились на них і повторювали. Звичайно, це було не так просто, тому що у них не було своїх м'ячів, вони дуже часто використовували тенісні м'ячі. У будь-якому разі, вже на початку ХХ століття у Гонконгу доволі активно грали в футбол. А от, наприклад, вже на Олімпіаді 1936 року у складі збірної Китаю 8 гравців були вихідцями з Гонконгу. Є у них і своя легенда футболу Лі Вай Тонг. Як зазначають азійські джерела, за свою кар'єру він забив 1260 голів свого часу. Ним цікавився лондонський Арсенал, і його на повному серйозі порівнюють з Пушкашем, Ді Стефано, Пеле. Перший матч відбувся 1 вересня 1956 року. Збірна Гонконгу грала з Ізраїлем, і господарі двічі виходили вперед, але Єшуа Глейзер постійно зрівнював рахунок. Єшуа Глейзер – це теж легенда ізраїльського футболу, його порівнювали з Пушкашем. Ну, для 50-х це нормально порівнювати найкращих гравців з Пушкашем. Єшуа Глейзер закінчував своє життя у домі престарілих, навіть колись він пропав, для того, щоб його знайти, підключали поліцію та спеціальні служби, але все ж таки його знайшли і повернули у дім престарілих. Ну і третій м'яч за Ізраїль забив Наум Стельмах, про нього поговоримо трошки пізніше. Так, Ізраїль переміг з рахунком 3-2. Ну а в іншому матчі Корея, збірна Південної Кореї грала з Гонконгом. Вони, корейці, грали вже після 7 годин по прибуттю в країну. Тобто у них не було зовсім часу для відновлення, і це, звичайно, сказалось на грі після першого тайму, під кінець першого тайму корейці програвали 0-2, і тільки Кім Джі Сон забив дуже важливий гол у роздягальню. Кім Джі Сон, гравець футбольного клубу Кім Чон Сангму, це спортивний підрозділ корейської армії, Збройних сил. І в другому таймі корейці знайшли в собі сили для того, щоб відігратися. Сон Навон забив другий м'яч. Таким чином корейці стартували не дуже впевнено, нічия з господарями 2-2. У наступному матчі зустрічались два фаворити. Збірна Ізраїлю грала з Південною Кореєю. Тут, звичайно, варто зазначити, що Південна Корея відпочила всього один день, тоді як Ізраїль відпочивав цілий тиждень. Після першого тайму була нульова нічия, а на початку другого тайму Ву Сан Квон, гравець невисокого зросту, всього 165 см, якого за неймовірну швидкість прозвали «мотоцикл». Саме він відкрив рахунок, вивів Корею вперед, ну а пізніше Сон Навон подвоїв перевагу 2-0, і тільки Наум Стельмах зумів відіграти один м'яч. 2-1, Південна Корея перемагає. Далі Південний В'єтнам вступив у свою боротьбу матчем з Гонконгом, нічия 2-2. Після чого Південний В'єтнам грав з Ізраїлем, дуже швидко пропустив два голи від Наума Стельмаха. Наум Стельмах має корні з України, адже він народився у сім'ї переселенців з України, грав за Хапоель Петах Тіква, був чемпіоном Ізраїлю та володарем Кубку Ізраїлю. Власне, Південний В'єтнам відіграв один м'яч, але більшого не досяг. 2-1 Ізраїль переміг, і доля турніру вирішувалась в останньому матчі між Південною Кореєю та Південним В'єтнамом. Корейцям потрібна була перемога. Формальний фінал виправдав всі очікування. Вже на п'ятій хвилині Сон Навон забив свій третій гол на турнірі і вивів Корею вперед. Однак Південний В'єтнам не здавався, майже одразу зрівняв рахунок і лише наприкінці першої половини гри Ву Сон Квон вивів Корею вперед 2-1. Однак вже на початку другого тайму Південний В'єтнам зрівнює рахунок 2-2. І тут у всій красі себе показав Чой Чун Мін. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. Він знову вивів Корею вперед 3-2. Далі мотоцикл робить рахунок 4-2. Південний В'єтнам не здається і забиває третій м'яч 4-3. Однак Чой Чун Мін ставить крапку у цьому матчі 5-3. Збірна Кореї перемагає і стає першим володарем Кубку Азії у 1956 році. Корейські тигри, або як їх назвали азіатські тигри, були у дуже складному становищі, у них було дуже мало часу для того, щоб відновлюватись. Це були найважчі, мабуть, умови для гри на цьому чемпіонаті, але корейські тигри здолали всіх своїх супротивників і вигризли цей титул. Вашій увазі фінальна таблиця цього чемпіонату. Звичайно, пару слів варто сказати і про Чой Чун Міна, який оформив дубль у фінальному матчі. Це футболіст, якого назвали «Золоті ноги», один з найкращих футболістів Азії 1950-х років. Цікаво те, що він народився не у Південній Кореї, а у Північній, у Пхеньяні, і лише після початку Корейської війни переїхав у Сеул. Так про нього згадував японський футболіст Рюзо Харакі, з яким вони зустрічалися в рамках відбору до чемпіонату світу 1954 року, коли корейці розгромили японців на їхньому полі. І ось що він згадував про Чой Чун Міна. Я не міг його зупинити, тому що він був дуже швидким і непередбачуваним нападником. Ми були як діти, що борються з велетнем. Чой Чун Мін був справжньою зіркою, потім він одружився з Міс Корея 1959 року, але йому цього було недостатньо, тому він ще мав стосунки з корейською кінозіркою. Втім, це доволі типово і для сучасних футболістів. Ну, насправді, Чой Чун Мін став одним з найкращих гравців корейської збірної. Він також брав участь і у другому Кубку Азії, ну а згодом став тренером національної збірної.
Якщо ви думаєте, що це кінець історії, то не поспішайте. Насправді корейці, які забрали перший Кубок Азії, через певну кількість років його загубили. Варто пояснити, що Азійська федерація футболу заборонила зберігання трофею, як бачимо, не дарма, через що було виготовлено копію, значно меншу в об'ємі, і ось цю копію корейці загубили. Лише згодом, через кілька років, там спортивний кореспондент зовсім випадково знайшов кубок в якомусь музеї. Він скрізь шар пилу та бруду роздивився гравіювання 1956 рік, і так цей кубок було знайдено. Цікаво, що другий кубок Азії, який корейці виграли, так і не було знайдено. Погодьтесь, це дуже цікава і доволі абсурдна історія. Можливо, саме тому Азійська федерація футболу вкрай неохоче розглядає заявку Кореї на проведення Кубку Азії, тому що вони навіть кубок не в змозі доглядати, не те, щоб організувати. Ну, насправді це все жарти, але є в тому доля правди. Що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую за те, що подивились це відео до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, саме завдяки коментарям я розумію, що вам цікаво, що вам не цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цей цикл я також хочу продовжувати. Давайте для початку зберемо, хоча б 25 лайків, і я буду продовжувати. Також у мене в голові є ідеї для того, щоб розпочати ще пару циклів, щоб було цікавіше. Ну і, звичайно, не забуваємо ставити лайки на відео про чемпіонат світу 1954 року. Там ми ще досі не набрали потрібну кількість лайків, тому я знімаю поки що відео на інші теми. Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, побачимось!